Часто купити квартиру без ремонту або під ремонт – це найкраще рішення. Буває так, що ходите ви, вибираєте квартиру з ремонтом, але всюди щось не те. Плитка не та, кольори на стінах не ті, а кухня, наче її проєктував п'яний дизайнер за бутилку горілки. Але сьогодні у мене визначна подія. Клієнт, з яким ми, ну, я думаю, що більше півроку ходили і дивилися десятки квартир, прийняв єдине правильне рішення – купити квартиру без ремонту. Так, це довше, так, роботи значно більше, так, більше нервів буде витрачено, але результат того вартий. Знайти квартиру з ремонтом – це як знайти людину з такими самими смаками, як у вас. Таке буває, але дуже рідко. А коли ви робите ремонт під себе, то кожна деталь відповідає саме вам, вашому стилю, вашій логіці і, звісно, вашому комфорту. Тому, якщо все, що ви бачите на ринку, не те і не так, не бійтеся купити квартиру без ремонту. Це не про втрачений час, це про час, який ви інвестуєте у реалізацію власної мрії.